Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Питання, на яке сьогодні будемо відповідати, я б сказав, такий морально вже тяжкий калібр на нашому, наших відповідях. Отже, питання, яке задає Михайло, як можна боротися з, грібо, з гріхом мастурбації. Говоримо про нечистоту. Загально про нечистоту треба було б окремо знімати, і про це можна було б говорити багато. Я думаю, що це торкається також дуже багатьох людей. І трохи на цьому сконцентровані також наші сповіді, також наші розмови, все те, що навколо цього трохи крутиться. Я думаю, що тут якби диявол дуже сильно зав'язав на цьому також, може, це пов'язано з нашим життям внутрішньо також, з тим, що назовні, ну і зрозуміло, що це пов'язано з великим соромом. Хотів би, може, в першу чергу звернути увагу на те, що є дуже важливою справою. Отці церкви показують, коли говорять про тяжкі гріхи, певні залежності і співвідношення. Отже, завжди це якось буде пов'язане. Отже, коли ми говоримо про нечистоту, завжди буде дуже близько до себе лінь, завжди буде дуже близько до себе обжерство, і, і, і буде гріх нечистоти відразу поруч, і це буде зав'язано на моїй гордині, на моєму егоїзмі. Ці гріхи, так як всі гріхи, вони ізолюють. Варто собі пригадати, так як отці церкви кажуть також цю схему гріха, як, як це з гріхом відбувається також. З гріхом є так, що переважно це певні етапи. Це етапи того, що ми починаємо переживати навіювання, пізніше в нас є якийсь діалог, і завжди вже навіть тоді, коли ми з злим духом починаємо вести цей діалог, ми завжди, практично завжди програємо. Пізніше є внутрішня згода, зовнішня згода, звичайно, гріх, а найгірше, що в кінці, це вже пристрасть, це вже залежність від конкретного гріха. Отже, коли ми говоримо про боротьбу з гріхом, відразу потрібно рубати на самому початку там, де є от саме цей діалог. Немає про що говорити зі злим духом, немає, немає, немає е, входити в цей діалог, тому що ми будемо програвати. Коли ми подивимось на Ісуса, Ісус, коли диявол його спокушує, він відповідає дуже конкретно. Він відповідає Словом Божим. Завжди. Я думаю, що в нашому випадку повинно бути так, так само. Отже, це щодо самої, само, самої схеми гріха. Натомість, коли ми відкриваємо катехизм католицької церкви провини проти цнотливості, номер двадцять три п'ятдесят два, то ми читаємо, що мастурбація є актом внутрішньо і серйозно невпорядкованим. Невпорядкованість, вона має якісь конкретні коріння, і це перша річ, на яку хотів би звернути увагу перед тим, як відповідати. Є якісь коріння, які дуже часто зав'язані десь в нас. Це десь наша, в нашій пам'яті, в нашому дитинстві, в відносинах, в якихось, в якихось серед друзів, якісь ігри, перший якийсь еротичний, сексуальний досвід і так далі, перші якісь намови. Воно завжди десь там глибоко. І, і що потрібно зробити? Потрібно придивитися до того глибше. Якщо ми говоримо про боротьбу з мастурбацією, то ця боротьба має бути інтегральна. Вона має бути абсолютно на всіх фронтах. Не можна тільки там щось зробити назовні. Не можна тільки, як, як би сказати, хтось під, під, я собі завжди образ якогось куща чи образ якоїсь квітки, що ми би підрізали це зверху. Потрібно дійти до коріння. Потрібно зрозуміти це коріння. Звідки це виростає? Чому це виростає? І, і тут також є великі різниці. Це виростає з порнографії, чи порнографія є також наслідком. Це також треба було би, щоб була окрема тема, якщо йдеться про, про залежність від порнографії. Натомість це завжди буде там зав'язане. Хтось скаже, що я грішу мастурбацією, і, і в мене це стається, але треба себе запитати тоді конкретно, що є перше. Бо хтось каже, ну перед цим, перед цим я дивлюсь якісь, якісь фільми, чи я дивлюсь якісь ролики. Ну, тобто мастурбація не є причиною, вона є наслідком. Натомість причина – це порнографія. Тоді треба усунути причину, потрібно усунути все, що там знаходиться, чи це на моєму комп'ютері, чи це в якихось інших місцях, де я це шукаю і так далі. Тоді треба зробити піст собі щодо цього. Потрібно абсолютно це усунути. І, і я переконаний, що зразу буде ефект. Ну, три-чотири тижні, п'ять тижнів, якщо це усунути, уява почне слаб, слабшати, не буде підсичуватися чимось іншим, і це почне трохи відпускати. Тільки потрібно з цим конкретно боротися. Я думаю, що також варто було би згадати і сказати собі про те, що Це завжди пов'язано також з великим соромом. Це пов'язано також з великим пригнобленням, тим, що це мене принижує. Це принижує. Я борюся, падаю, знову встаю і, і знову переживаю те саме. І хтось каже, що я тільки два дні можу витримати, хтось каже, я навіть два дні не можу витримати. І, і, і це стається якось таким, яке, якесь таке коло, якась мертва зона, з якої я взагалі не можу, не можу вийти, навіть кроку зробити і так далі. В першу чергу треба сказати «стоп». Господь сильніше. І запам'ятати одну дуже важливу річ, на яку хочу звернути увагу. Поки ми боремося, ми переможці. Поки ми на цій війні. Особливо, коли це стосується чоловіків. Притаманно для чоловіків вийти і боротись, боротись і вийти на війну. Так описує Біблія чоловіка. Ця боротьба, вона є боротьбою святою, де ми боремося за щось прекрасне в нашому житті, і не варто відступати. Господь любить нас попри це, і любить нас такими, якими ми є. І здається, що завжди, коли є присутні оці гріхи нечистоти, гріх мастурбації, ми будемо відкидати в першу чергу себе, ми будемо відкидати в Бога, в нас дуже всередині буде багато гіркоти. Я пригадаю ті слова прекрасні з послання до Ефесян, і варто собі до них там сягнути, подивитися, коли ми переживаємо спокусу, де святий Павло каже: брати, одягніться в повну зброю Божу, візьміть меч слова, одягніть шолом правди і так далі. Зараз важко мені пригадати, але навіть недавно собі до цього тексту придивлявся, коли приготовляв конференцію про зло. Це найкраще знаряддя, яке святий Павло підказує нам в усіх аспектах, в усіх аспектах нашого життя. Думаю, що також це завжди пов'язано, і тут коротко також, які, які методи. Потрібно звернутися до того, що яка моя самооцінка, як я себе бачу. Чи люблю себе, чи не люблю себе. Потрібно звернути увагу також на те, як я відпочиваю. Завжди, коли ми втомлені, цей гріх буде ставатися, тому що втомлені ми, ми, ми і, і психічно, і фізично. Тому в нашому житті повинен бути здоровий, здоровий сон, і цього сну має бути якнайбільше. І цей відпочинок – це одна з найважливіших речей. Так каже дуже добрий і, і богослов, і також лікар, і, і, і бенедиктинець, отець Кароль Майснер. Він каже, що потрібно звернути особливу увагу на сон і відпочинок, і звідти починати, придивлятися на себе. Також зрозуміло, що напруження спадає тоді, коли ми займаємося будь-яким спортом. Все одно, що.
На це також потрібно звернути увагу. Я думаю, що також легше нам боротися тоді, коли є спільнота людей, в якій я можу молитися, в якій я можу перебувати, з якими я можу також... Не йдеться про те, що ми там якось виливали своє серце, це залишається десь в нас, і, і, і ми якось це переживаємо. Але має бути спільнота людей, з якими я можу ділитися і казати: брати, мені потрібна ваша молитва, мені потрібна ваша допомога. Думаю, що також найважливішою справою це буде, будуть таїнства. І це найважливіша річ. Як би не вдалося нам впасти, Христос хоче нас піднести. Завжди є можливість сповіді. Якщо доходимо до сповіді, то варто собі також підкреслити одну дуже важливу річ, що коли я маю проблему з нечистотою, то добре, щоб це був один священник, який знає мої проблеми, який розуміє, духовний керівник, який мені в цьому поможе. І завжди є спокуса до того, щоб бігати від одного до другого. То, той мене знає, чи той мене не знає, чи побігти в іншу парафію і так далі. Ну, зрозуміло, що це сором. Але все ж таки варто було би е, довіритись е, особі, яка може мені в цьому допомогти. Не часто, е, можливо, потрібна також допомога психолога. Я думаю, що також варто звернути увагу, от те, про що я казав, це мій погляд, мої думки, все те, що відбувається в мені, воно також стане дорогою. Відразу відрізати це. Я також думаю, що це бачення, бачення себе, бачення також з точки зору того, як дивиться на мене Господь, це найважливіше. Я думаю, що половина перемоги це вже буде тоді, і це, це найважливіше, раз це повторю, тоді, коли я збагну і зрозумію, що Господь любить мене, що Він не відкидає мене з цією слабкістю, що моя сексуальність, яку створив Бог, вона добра, що я не повинен також відкидати свої сексуальності, що Господь прагне мені щастя, прагне також подарувати дійсно мені повноту життя. І те, що важливе також, це завжди ця близькість Бога, який дає мені лікарством. І цим лікарством прекрасне, найкраще лікарство буде Євхаристія, де я буду зустрічатися з Христом, де Христос буде перемагати в мені всяку слабкість. Ми вже говорили про Євхаристію. Євхаристія запобігає також гріху.
Господь великий і, і бореться е, за всіх тих, кого любить, і виходить шукати ту вівцю, яка заблукала. Якщо переживаєш такий гріх, якщо тобі зараз складно, якщо маєш в серці неміч, відкинь всякий сором. Сором нас ізолює, страх нас ізолює. Наблизься до Бога, піди на сповідь, визнай свій гріх, і, і це вже буде перемога. Слава Ісусу Христу!